Так систему оповіщення перевіряли у Львові навесні. А от якщо тривога все ж виявиться не навчальною, куди львів'яни будуть ховатись в разі повітряної загрози?
Всі главпочтампи бомбосховища, центральний главпочтамп бомбосховище. В школі вчать?
Я служу в військовій частині в Липниках. Там є бункер.
А десь там, де ви мешкаєте?
Ну, підвальне приміщення в крайньому випадку.
Можна в бомбосховище, можна в каналізаційний люк, можна в траншею, в яму, таке укриття, щоб було.
У 20 столітті захисні укриття цивільної оборони облаштовували на всіх стратегічно важливих об'єктах. За потреби люди могли б з комфортом перебувати там більше 2 діб.
От створені всі умови життєзабезпечення: вода, світло, світло за рахунок дизель-генератора, у разі необхідності створюється підпір повітря, у разі необхідності, якщо це дворівневий рівень очистки повітря, то це повітря проходить через фільтр вентиляційні установки.
У Львові та області їх сотні. Чи можливо їх використовувати за призначенням, перевіряє спеціальна комісія. Більшість бомбосховищ у Львові знаходяться на підприємствах. Тут їх планували ще за радянських часів. Втім, зараз вони або засмічені, або затоплені. Потрапити до сховища виявилось завданням не з легких. Їх існування, як правило, оповите таємницями. Якщо про укриття відомо хоча б кільком місцевим, то швидше за все там ви знайдете хіба що гори сміття. Побачити, де планували ховатись львів'яни у випадку війни, нам допомогли дігери. В одному з перших сховків води по кісточки. Хлопці кажуть, проблема типова. Нові власники заводів не доглядають за підземними приміщеннями. Дренажна система не працює.
Те підприємство, яке було розпродане на менші, то там фактично немає єдиного власника, котрий би цим займався. Тому там ґрунтові води швидко затоплюють його, і воно стає непридатним через сирість, через те, що все, що там є, загниває і тому подібне.
Бувають і цілком придатні для перебування. Звичайно, фільтри та вентиляція вже не ті, та за потреби перебути там кілька годин можна.
Ну, от фільтри всі поржавілі, от вже вони почали окислятися, видно. Ось тут двигун електричний, він знаходиться на місці, і це великий плюс, так як на будь-якому такому втраченому бомбосховищі там першим ділом забираються всі електродвигуни і обрізаються всі металеві конструкції, ну, як вентиляція. Ну і само собою, що всю проводку, всю електроенергію одразу ж забирають.
Загалом все потребує генерального прибирання та ремонту. Є ще одна проблема, розповідають дігери. Не знають жодного укриття, яке б закривалось герметично, а отже від радіації воно не врятує.